Друзі, доброго вам всім вечірочка. Ну що, сьогодні у нас вже 2 лютого 2024 року, останній місяць зими. Ну і по календарю весна. Але коли вона прийде, хто не. Хоча хочу сказати, що оці ось пару днів сьогодні і от не вчора, а позавчора були прям сонячні, і сонце воно вже не тільки світе, а й файно гріє. А з кожним днем все ближче і ближче до весни. Вийшов прогулятись на виноградник по садку, деякі відповіді дати на поставлені ваші питання. Друзі, ви мене запитуєте, коли обрізати дерева, коли я обрізаю плодові дерева. Друзі, обрізку роблю в кінці лютого місяця, на початку березня, тобто десь 20 лютого по 5 березня. Ну, мені тут обрізати, якщо взятися за день, не швидить, то можна все обрізати, я ж кажу, на протязі дня. Так само і можна обрізати невкривні сорти винограду, якщо вони у вас є. Ну, якось так. Потім було питання, коли я обрізаю ожину. Друзі, ожину я її не вкриваю. Є люди вкривають, я не вкриваю. Хочу сказати, що обрізку роблю уже прям по весні. Ну, можна це зробити там у березні місяці, якось так. Старе все оте вирізається, викидається. Зараз ми, може, якось підійдемо. Оці ось порослі минулорічні, вони вже тут і позасихали. Повирізав і викинув. А це ось молоді прирости. Вони будуть розміщені на шпалеру і будуть в цьому році, дасть Бог, плодоносити, і все буде доволі непогано. Потім було ще таке питання, коли я розпочинаю пророщувати чубуки винограду. Друзі, чубуки винограду пророщую на початку березня місяця. Це ті чубуки, які будуть висаджені потім у контейнера. Ви спросите, не пізно? Ні, це якраз саме файний момент. Це тоді, коли чубуки виноградні, як би це не банально звучало, ну, вони вже відчувають так же само весну і прокидаються, вегетують файно, корені файно з'являються, образовуються, коротше скажу своїми словами. Колись я робив ну, для експерименту десь в середині лютого місяця чубуки ставив на пророщування, тільки небагато. Ну, хочу сказати, що, друзі, хто його знає. Мені, якщо чесно, не дуже сподобався ранній термін пророщування чубуків, тому що вони стартують, потім переростають, а потім, коротше, тормозяться в рості. Ну, якось так. Мені це не сподобалось, і я вирішив, що потрібно робити це трішки пізніше. А на початку березня це якраз саме файний такий момент.
Ще трішки можна буде дивитись там по погоді, по можливості. Буду оці ось шпалерний шпагат, вибачаюсь, піднатягувати. А потім туди-сюди, коли вже відкриються виноградні кущі, які вкриті, будуть підв'язуватися, щоб не провисали і не було ніяких, як то кажуть, таких поганих факторів, щоб на майбутнє виноградна грона не лежала просто на землі, щоб вона не портилась. Якось так. Потім задавали мені там іще таке питання, коли закладаєш інкубатор, коли будеш закладати. Друзі, та я не знаю, в цьому році щось і хочеться, і мінжуюся, можливо, навіть і не буду закладати, щось якийсь настрій не в дугу. І воно, блін, ну, коротше, скрутне якесь таке становище, тобто, не знаю, не те, що не можу ніде рішити тих курячих яєць, ця можливість є, зараз пару дзвінків зроблю і все, хоч прям завтра бери да закладай. Є люди, які тримають масово птицю і не собирають це все на протязі декількох днів. Ну, деньок, пару днів і можна вже зробити закладку. Ну, не знаю, коротше, мінжуюсь. Дивіться, самий файний період закладки — це от зараз. Можна брати закладати, щоб на кінець лютого у вас вже була птиця. І можна ще файно закладати у березні. Ну, це вже буде, хоч і трішки пізніше, ну, все рівно ще буде доволі непогано. Це в тому розумінні, що курка, якщо це буде курка, у вас занесеться вже осінню. А якщо ви будете закладати там у квітні, в травні місяці, це вже куриця у вас буде нестись ближче взиму. Якось так. Але взиму ж потрібно зробити свої, ну, так скажемо, ті, хотів швидко сказати, зробити комфорт курям. Коротше, бистренько забіг наперед. Зробити комфорт курям, щоб усе було, і вони тоді будуть нормально нестися. Ну, якось так. Ну, а там подивимось, не знаю, воно всього, блін, хочеться, а якесь таке, не знаю. І хочеться, і, коротше, не знаю, що воно, як воно буде там надалі, будемо дивитись. Воно, якщо б був би впевнений, блін, у завтрашньому дню, то можна було б це зробити і не тільки б ти закласти тих цеплят, ну, я маю на увазі курей, щоб потім були цеплята, і не тільки закласти там бройлера, а ще й там утят можна було б позакладати. Тобто це все можна зробити. Два інкубатори у будинку, будь ласка, закладай, займайся. Ну, не знаю, побачимо. Можливо, трішки пізніше буде таке натхнення. Якось так.
Кущики, які вкриті, ті вкриті. У нас іще сніжок, бачите, на сьогодні такий морозчик, пару градусів, а на завтра, друзі, у нас обіцяють снігопад на цілий день. Нульова температура і снігопад. Ну, будемо дивитися, як воно буде, воно покаже. Ну що, друзі, відповів вам на декілька питань, прогулявся виноградником, садочком. Якось так. Друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, у ваші домівки, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Щиро дякую всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Повертайтеся живими і неушкодженими у свої домівки, до своїх сімей. Будьте здорові. Щиро дякую вам усім. Низький уклін. Все буде Україна. Слава Україні! Перемога за нами. Друзі, ось невкривний кущик винограду, який я також буду обрізати наприкінці лютого місяця. Якось так. Будьте здорові, друзі, не хворійте. З вами був Толян. Ще побачимось.